Є. Добре. Отже, питання до розгляду – це розгляду дисциплінарної справи стосовно судді Київського апеляційного суду Балацької Галини Олександрівни, відкритої за скаргою Пономаренка Олександра В'ячеславовича. Стосовно явки, тата я передаю, тата скажу.
Роман Анатолійович, дозвольте покерувати.
У зв'язку з тим, що в цій справі доповідачем я є я, тому передаю головування Саліху Віталію Валерійовичу.
Дякую, Роман Анатолійович. Переходимо до дисциплінарної справи стосовно судді Київського апеляційного суду Балацької Галини Олександрівни, відкритої за скаргою Пономаренка Олександра В'ячеславовича. На жаль, у мене немає документів. Роман Анатолійович, будь ласка, що там за клопотання?
А, клопотання?
Да. Є якісь клопотання?
Воно
А де папка? А письмово є клопотання?
в електронному вигляді клопотання.
У вас немає роздрукованого, так?
Ні, не розроблено.
Не готувалося.
Чому не зафіксували?
Так, у нас Балацька Галина Олександровна, відповідно до інформації, яку надав доповідач, Галина Олександрівна не своєчасно отримала висновок, який був підготовленим доповідачем, в зв'язку з чим просить відкласти розгляд справи. Роман Анатолійович, чи дійсно ці обставини відповідають дійсності, що суддя не своєчасно отримала висновок, і чи є у нас підстави відкладати, і чи є підстави надавати можливість ознайомлюватися з таким висновком?
Ну, стосовно несвоєчасності, суддя вчора подала клопотання про ознайомлення з висновком. Вчора вранці вона подала, ввечері вона його отримала. Відповідно, протягом одного дня це вирішено питання, але ну, з огляду на те, що дійсно один день, то, мабуть, клопотання підставне. Тобто я вважаю, що суддя має право на таке клопотання, відповідно, воно має бути задоволене. Єдине, що я ще повідомляю, що суддя заявляла відвід, тому пропоную вам вирішити, що перше розглядати, чи відвід, чи, в принципі, забезпечити участь судді, а потім розглянути за її участі відвід. Тобто тут на ваш розсуд.
Колеги, чи є необхідність обговорити? Відвід?
Відвід.
Відвід. Тоді, будь ласка, дайте відвід судді. Теж не готувалися, да?
Ми працюємо з електронними документами, так само треба вчитися. Заявка йде.
Четверта. Угу.
Я довіряю документам, які викладені письмово. Заява про відвід, яка надійшла до Другої дисциплінарної палати, у впровадженні Другої дисциплінарної палати правосуддя доповідач Маселка перебуває дисциплінарна справа за скаргою Пономаренка Олександра В'ячеславовича стосовно судді Київського апеляційного суду Балацької. Відповідно до пункту 3 частини 5 статті 20 Закону України про Вищу раду правосуддя, член Вищої ради правосуддя зобов'язаний відмовитися від участі у розгляді питання, зокрема за наявністю обставин, що викликають сумнів у його неупередженості, що перебуває у взаємозв'язку з частиною 1 статті 33 цього закону, що унеможливлює члена Вищої ради правосуддя брати участь у розгляді питання, які підлягає відводу, якщо буде встановлено, що він особисто, прямо чи побічно заінтересований за результатами справи і обставин, що викликають сумнів його неупередженості. Так, ухвалою колегії суддів Судової палати з розгляду кримінальних справ Київського апеляційного суду від 15.05.2021 року, головуючий суддя Балацька, апеляційна скарга прокурора у кримінальному провадженні Яценка за представника потерпілого Лугового Царькової Коваленка адвоката Маселка залишена без задоволення, а вирок Шевченківського районного суду міста Києва від 30.06.2020, яким Царевич Оксану Ігорівну визнано невинуватою в пред'явленому обвинуваченню вчиненні злочину, передбаченого частиною 2 статті 375 Кримінального кодексу України, та виправдана за цими обвинуваченнями за доведеністю складу вказаного злочину в їх діях без змін. Хоча вказану ухвалу суду апеляційної інстанції адвокат Маселка в інтересах потерпілих в касаційному порядку не оскаржив, проте ухвалу Верховного суду від 25.08.2021 року відмовлено у відкритті касаційного провадження касаційної скарги прокурора, який брав участь у розгляді кримінального провадження судом апеляційної інстанції на ухвалу Київського апеляційного суду від 30.06.2021 року щодо виправдання Царевич. Зазначені обставини, на моє переконання, не можуть прямо свідчити про підстави, які унеможливлюють участь Маселка у розгляді дисциплінарної справи за скаргою Пономаренка щодо мене, про те, що виключають сумнів його неупередженості, він підлягає відводу в даному провадженні на підставі частини 2 статті 33 Закону України про Вищу раду правосуддя. На підставі викладеного, керуючись частиною 2 статті 33 Закону України про Вищу раду правосуддя, прошу відвести члена Другої дисциплінарної палати Вищої ради правосуддя Маселка Романа Анатолійовича від участі у розгляді дисциплінарної справи за скаргою Пономаренка щодо мене, судді Київського апеляційного суду Балацької Галини Олександрівни. Роман Анатолійович, що можете сказати з цього приводу?
Ну, я підтверджую, що я був представником справи, яка згадується в самовідводі, заяві про відвід. Водночас я дійсно був лише представником, це не стосувалося мене особисто. Більше жодних справ чи підстав для того, щоб вважати мене упередженим, не було, тому я вважаю, що заява є безпідставною.
Роман Анатолійович, а ви не постили там, не писали статті з приводу цього, з приводу цієї ухвали, нічого, на якісь документи?
Заява базується на іншому. Стосовно публічного,
Ні, ні. Публічного, да. Публічна реакція на таку ухвалу.
я зараз, чесно кажучи, не скажу. Те, що це стосувалося справи Царевич, і вона була, про неї багато писала не тільки я, але й інші медіа, тому, можливо, я щось писав, однак вона стосувалася, ну, конкретної справи стосовно судді, ну, я не пригадую такого. Хоча, можливо, звичайно, але
Просто якщо б ви щось писали тут, ну, я так розумію, що суддя повідомляє факт. Факт винесення її процесуального рішення, після якого, можливо, сформувалося негативне ставлення щодо неї. Якщо є така інформація, чи потребує на часу для того, щоб з'ясувати, чи писали ви якісь коментарі з приводу цього, чи не писали, чи потрібно вам цього?
ну, я вважаю, що я є в даному випадку неупередженим, що я не вживав жодних дій для того, щоб бути відведеним при розгляді, власне, справи, яка є зараз предметом розгляду. Зараз розглядається не справа, яка пов'язана там з справою Царевич, те, що я, можливо, коментував. По-друге, відводу про це нічого не йдеться. Тому якісь, я, чесно кажучи, не пам'ятаю про таке.
Ви не пам'ятаєте, так? Так, зрозуміло. Колеги, чи є інші питання? Ні. Якщо інших питань немає, дисциплінарна палата удаляється на нарадчі кімнати для прийняття рішення щодо заявленого. Оголошуються результати голосування. За 0, 4 проти. Таким чином, заява про відвід не задоволена. Роман Анатолійович, чи повідомлявся скаржник при розгляді цієї скарги?
Так, повідомлявся, але з урахуванням тим, що є клопотання судді, я вважаю, що потрібно його задовольнити і відкласти розгляд справи.
Колеги, чи є запитання до доповідача, чи інші пропозиції? Якщо немає, ставлю на голосування пропозицію щодо відкладення розгляду справи у зв'язку з необхідністю судді ознайомитися з висновком члена дисциплінарної палати. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Таким чином, Друга дисциплінарна палата ухвалила відкласти розгляд дисциплінарної скарги відносно Блаватської Галини Олександрівни на невизначений термін для того, щоб суддя мала можливість ознайомитися з висновком члена Другої дисциплінарної палати. Роман Анатолійович, передаю слово.
Дякую. Отже, ми завершили розгляд першого.